Сотні замовлень, десятки чатів, хаос у таблицях. Саме так працював AutoPride до SITNIKS CRM. Менеджери губили запити, плутали замовлення, а бізнес втрачав реальні гроші. Рішення єдине – автоматизація. SITNIKS CRM взяла під контроль всі замовлення. Тепер менеджери бачать всі запити в одному місці, створюють ТТН та відстежують статуси замовлення. Плюс 400 запитів щодня, автоматизація та збільшення продажів. А ось як система працює зсередини, розкаже Наталія.
Ми придивлялися до CRM-систем вже досить давно, тому що наш основний потік клієнтів йде саме з соцмереж, тобто опрацювання великої кількості діалогів в день, яка в різний проміжок часу, в залежності від сезону, може сягати там і 300, і 400 діалогів в день. І опрацювати таку кількість з різних джерел, Instagram, Facebook, з різних сторінок, це досить складно. Тому шукали таке оптимальне рішення, щоб в одній системі можна було побачити всі діалоги, зручно оформити замовлення, умовно звести всі наші діалоги в одне місце. З SITNIKS познайомилися, коли ми почали з ним працювати, ну, вже більше року точно, мабуть, вже більше 2 років, час летить швидко. Так, що нам потрібно було? Ми в основному всі діалоги, всі замовлення вносили в таблиці Excel, там в Google таблиці, табличка на табличку, 100-500 табличок, нові, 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 ми вже не губилися, і це дійсно викликало великі труднощі. Ось, з переходом в SITNIKS, ну да, звісно, спершу відділ продажів впирався, ми звикли до табличок, ми нічого <laughs> нового не хочемо, але з боєм перейшли і тепер вже не уявляємо, як це ми працювали раніше. Ну, звісно, переписки, діалоги, замовлення, статуси замовлень, фільтри, ТТНки, нова пошта, Checkbox, видача чеків. <laughs> Що ще? Ну, мабуть, це такі основні, тобто синхронізація роботи з Новою поштою, із чекбоксом, обробка діалогів, створення замовлень, різні фільтри, статуси. Ось це те, з чим ми кожен день стикаємося. Ну, у нас робота поставлена так, що ми працюємо з офісів, частина людей працює віддалено, але більше все-таки з ноутбуків, там з десктоп-версія. З мобільної версії нам зручно, наприклад, видавати чеки. Безпосередньо там, коли товар забирає самовивіз, клієнт приїжджає, ми зразу ж якби доводимо до завершення покупку, видаємо чек, всі ці замовлення під рукою менеджера, всі дані про клієнта. Це дуже зручно. Для аналітичних якихось таких легких даних користуємося, але не часто.
AutoPride перейшли від хаосу до автоматизації та вийшли на новий рівень. Хочете так само? Тоді чекаємо вас на консультації, посилання для реєстрації в описі під цим відео.